Всіх вітаю, друзі. Дуже трагічна, сумна історія, яка насправді мені просто порвала серце. В чому суть? Декілька днів тому, як тільки зійшла вода в місті Клодзько в Польщі, нагадаю, там була повінь і там знищено практично все місто. Мені написала жінка, її звати Олена Змієнко. І це історія про те, як повінь, яка тривала там всього лише один день, зруйнувала все життя однієї українки в Польщі. Я хочу сьогодні про це поговорити, поділитися з вами, розказати цю історію. Також Олену я попросив, вона записала зі своєї сторони відео з місця подій. Ми зараз його подивимось, коли я закінчу говорити те, що я говорю. Вона також коротенько розкаже свою історію, покаже своє знищене життя фактично, а далі ми продовжимо. Все почалось з того, вона мені написала повідомлення. Доброго дня, Денисе. Дивлюсь вас на Ютубі. Підписана на вас. Я з Клодзько. Приїхала до війни сама з Дніпра. Приїхала від війни сама з Дніпра. Удалось мені відкрити маленький ресторан, але в один день все пішло під воду. Я в шоці, не знаю, що робити. Взяла кредит на бізнес. І тепер все життя зруйновано. І я залишу, по-перше, зараз ми подивимося коротенько те, що відбулося там. Вона трошки розповість свою історію. Я прошу не звертати увагу на те, що, можливо, якість зйомки не така хороша, як могла бути. Але я просто попросив пані, щоб вона записала, як це може бути. Також, хто хоче побачити, як її ресторан виглядав до цієї повені, я залишу також посилання на Facebook-сторінку ресторана, якого більше не існує. І ви зможете після перегляду цього відео просто зайти і подивитись, наскільки там було гарно, наскільки там було круто і наскільки там, скажімо так, було атмосферно і пахло Україною, я навіть так можу сказати. Давайте зараз перейдемо, подивимося фрагмент відео, яке Олена записала для того, щоб ви його побачили, саме для мого каналу, і ми продовжимо.
Доброго дня! Мене звати Олена Змієнко. На даний момент я проживаю в місті Клодзько, де, на жаль, нас настигла велика повінь. Ми приїхали з міста Новомосковська Дніпропетровської області, як почалася повномасштабна війна з моєю дочкою. А в Україні ми проживали з моїм чоловіком, який є поляком, і він працював шефом кухні в дуже великому ресторані в Дніпропетровську.
На жаль, коли почалася повномасштабна війна, ми змушені були тікати з України і приїхали в місто Клодзько, так як мій чоловік є клочанином. Тут ми вирішили відкрити свою справу, невеликий ресторанчик в Клодзьку, але щоб це було можливо, ми були змушені взяти великий кредит в банку, зробити тут ремонт і все поставити на ноги. Але ресторан пропрацював у нас всього 9 місяців, так як ми тільки почали свою діяльність. І, на жаль, як нам дуже прикро, нас настигла велика повінь, і ми втратили все, що маємо на даний час. І, на жаль, ми маємо великі кредити, оплати поставщикам і так далі. І потребуємо якоїсь допомоги або компенсації. Це, ви бачите, те, що залишилося від нашого це наші столи, це наші лавки, наше майно, яке ми втратили. На цій машині теж наше майно, яке було в ресторані. Тут все зіпсуте. Тепер ми покажемо, що зараз у нас всередині. Так виглядав наш заклад. Це була барна стійка. Тут у нас було пиво, напої, і тут ми це все готували. Тут у нас була перша зала реставраційна. Тут у нас була маленька банкетна зала, де можна було собі уєдинитися і посидіти в такій камеральній обстановці. Ви бачите на стіні намальоване старе Клодзько. Ще до повені. І наша третя зала коло тієї самої річки, яка, на жаль, вилилася з берегів і затопила це все, що ви бачите. Підійдемо зараз до вікна і подивимося, Що це за річка? Коли була повінь, ця річка досягала кінця железного моста і зруйнувала все, що тільки можна на своєму шляху. Так це зараз виглядає.
Ось, власне, ви тільки от що подивились. Я думаю, що це в кожної адекватної людини викликає певні емоції. Мені насправді одразу ж Олені захотілося допомогти. Я розумію, що це таке. Будувати фактично якийсь бізнес, вкладати в нього душу. А якщо ви подивитесь фотографії з її ресторану на їх фейсбук-сторінці, ви зрозумієте, що це не просто якась забігайлівка, це дуже був гарний ресторан, в якому справді можна було відчути себе так, ніби ви знаходитесь в Україні. І я що хотів сказати? Я попросив в Олени також реквізити. Вона надала реквізити, звісно ж, на її ім'я, на український банківський рахунок, на польський банківський рахунок. І, можливо, серед вас просто знайдуться люди, якісь так небайдужі, які будуть готові допомогти Олені, які захочуть допомогти Олені. Ці реквізити, вони будуть всі в описі під відео на моєму YouTube-каналі. От, і, власне, ви зможете долучитися. Хто захоче, хто буде відчувати, що він може допомогти, що він хоче допомогти. І, якби, давайте допоможемо Олені. Зрозуміло, що ми не зможемо там, як мінімум, зараз я не бачу, як ми можемо їй допомогти відновити цей ресторан, але як мінімум, можливо, ми допоможемо їй не впасти в повний відчай. І вона, як мінімум, відчути якісь слова підтримки. Також, звісно, слова підтримки пишіть в коментарі під цим відео. Я думаю, пані Олені також буде дуже важливо їх почути. Почути, почитати, я думаю, вона буде тільки за. Також, що хочу сказати, що в такі тяжкі моменти, я знаю, що буде багато хейту, я просто вже звикся з цим, що навіть серед українців, на жаль, є дуже багато людей, які свій страх, свою ненависть виливають не на ворога, а виливають на своїх же українців, знаходять будь-який повод, як то кажуть, і, власне, ведуть себе не дуже. Давайте проявимо трошки співчуття, трошки людяності і підтримаємо також Олену в коментарях. Ну а хто чується на силах, хто має якісь кошти, це не донат на армію, це не донат на якісь там вищі справи, це просто можливість допомогти просто звичайній українці, яка приїхала до Польщі, не сидіти на виплатах якихось, а яка спробувала взяти все в свої руки, яка робила свою роботу дуже гарно, але в життя, як бачимо, були зовсім інші плани на це. Тому дякую, друзі, також всім, хто поширить це відео між своїми знайомими. Можливо, в когось також є такі ситуації, ви завжди можете мені їх писати на Telegram. І дякую, власне, всім за перегляди, за підтримку. До нових зустрічей.